Привіт, любі дорогі скорпіони! Це підказки ангелів на серпень 2025 року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, як покращити свої стосунки. І також задамо запитання вищим силам для людей, які в пошуку. Чи дасть вам доля шанс зустріти людину по долі в серпні місяці? І також робота. Яка атмосфера пануватиме в робочому колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися на роботі. І також для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, спитаємо вищих сил, які шанси, які двері можливостей відкриє вам серпень місяць, чи знайдете ви роботу в серпні місяці, фінансова сфера. Що робити, щоб фінанси примножити у серпні місяці, і чого не робити, щоб не втрачати фінансів. І також витягнемо головну енергію місяця, яку енергію плекати в собі, щоб стати везунчиками в серпні місяці, щоб доля посміхалася вам, щоб вам везло. І так, запитаємо вищих сил, яка зараз моральна атмосфера панує у вашій парі в серпні місяці? Чого приємного очікувати? І так, в вашій парі ви переможець, ви воїн, це як ваша пара перемагає, ви досягаєте своєї цілі, вам це подобається, ви радієте, у вас є уже ця перемога, це є ваша спільна перемога, ви до чогось разом ішли, мали якусь мету, і ви досягли цієї мети. Зараз ви будете пожинати плоди, ви будете задоволені, ви будете хвалити себе, і інші будуть бачити ваші плоди. Те, що ви робили, люба ситуація, яку ви, чи то ви планували поїздку, і ви це зробили, чи ви планували з'їхатися, і ви це зробили, ви знайшли житло, чи ви мали якусь спільну таку мету здати своє якесь приміщення в оренду, тобто щось таке, чи ви разом, можливо, десь хтось із вас вчився, здавали дипломи, підвищувалися в роботі. Однозначно це є енергія, коли ваша пара піднімається вище на сходинку, і ви цьому радієте. Так, чого приємного очікувати? І ви задоволені. Є якась зацепка, ви рухаєтеся вперед, це, можливо, переїзд, ви міняєте сферу діяльності, місто, вулицю, і є якась така зацепка, ви прив'язані до чогось, до місця, в якому ви разом жили, де ви познайомилися, щось вас буде тримати, вам буде і сумно, і радісно. А можливо, це ще коли ви згадуєте минулі часи, як ви познайомилися, і згадуєте, і Можливо, будете проходити повз тих місць, і такі спогади на вас можуть прийти, і це також принесе вам радість. Так, чого приємного очікувати? Фінансове таке питання вийде також на перший план. Щось фінансове вам треба буде дійти компромісу в фінансових справах разом. Дуже важлива тема, можливо, ви її хочете відкласти, заховати, тому що тут ніч, так якби прихована ця тема від вашої пари. Але ви готуєтеся до цієї теми, ви розумієте, що не уникнути, книжка відкрита, тут книжка не прочитана, тобто ще тема не вичерпана, вона стоїть гостро. Не обходьте її, серпень буде дуже благодатним місяцем для того, щоб почати дуже відверто говорити про свої фінансові справи зі своїм партнером. І так, давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку, які шанси сходити на побачення. Тут ви віддаляєтеся від якогось партнерства, можливо, були якісь стосунки у вас, і зараз ви будете віддалятися один від одного. Щось завершене, щось ще не завершене, але ви вже віддаляєтеся один від одного. Чи то від вас партнер віддаляється, або ви ще як зачіплені за то, не можете це відпустити, ви якби стараєтеся, але ще якась є прив'язка. Уже це все дуже далеко в минулому, але ви ментально можете бути ще зачіплені. Дивимося далі. Король чаш іде в ваше життя. Тут такий веселий король, але може любить так заглянути в чарку. Тут є шанс зустріти людину, познайомитися з людиною. Але така людина весела, добродушна, щедра, але такий з чаркою, любить заглянути в чарку. Якась зустріч вам приготовлена. Тут вже вам треба буде дивитися, то, що ви когось зустрінете, з кимось познайомитеся. Так, буде зустріч запланована. Дивимося далі. Робота. Яка атмосфера панує на роботі, в робочому колективі? Зараз якісь є обмеження, якісь трошечки, можливо, проблеми, чогось ви не бачите, щось ще треба постаратися. Ви відкладаєте якусь таку роботу на потім, не хочете на неї дивитися. До чого це призведе? Дивимося. Якась ідея народиться, ви чекаєте, так, ідея народиться, щось уже таке вас обмежує. Це як обмежуючи, стримуючи якісь такі, ви хочете розширятися, але ще тримаєте це, як ви хочете наняти ще людину, тому що ви вже самі не справляєтеся по тих клієнтів, ви розумієте, що ви не можете з усім впоратися, вам треба розширитися, у вас буде якась ідея, чи наняти людину, <laughs> Делегувати щось у вашій роботі, когось просити допомоги. Також це про те, що от ви настільки вже зайняті, що ви не можете, вам треба або піднімати свій прайс, піднімати ціну на ваші послуги, чи наймати ще людину, вчити, тому що якась ідея вам прийде. Щось ви будете робити таке в своєму бізнесі, чи то на роботі, можливо, наймуть людину, будуть розширювати. Іде якесь розширення, невеличкі зміни. Так, дивимося далі. І у вас появиться можливість, це розширення, зміни на роботі дадуть вам можливість, дадуть вам шанс підняття по кар'єрній сходинці, можливо, збільшення якоїсь зарплати, якісь додаткові обов'язки, підвищення, щось буде. І так само в бізнесі, якщо це ваш іде розширення, у вас це початок, це коли ви починаєте, у вас є ідеї, повна чаша ідей і можливостей, коли Всесвіт відкликається, і ви бачите, що приходять потрібні люди, приходить потрібна інформація, ви все зможете всім впораєтеся. Серпень буде дуже благодатним місяцем для розширення, для вкладання в бізнес ваш чи в роботу. Для людей, які в пошуку роботи, давайте витягнемо карту. Для людей, які в пошуку роботи, так, ви знайдете роботу в серпні. Така стабільна робота, коли зарплата стабільна, не дуже така висока посада, але вам це сподобається. Людина тут бачить стабільність, хороша, надійна, і компанія вас приймуть, ви будете задоволені. Однозначно. І це ще карта така, давайте ще підказочку, що є шанси, так. Це проясниться. Зараз є якісь тумани, ви думаєте, та, ну, це нічого не зрозуміло. Напевно, нічого не станеться. Ні, станеться. Тут паж мечів – це коли розсікаються хмари, розсікається цей туман, стає чітко, ясно, і ви попадаєте в точку, якась прийде інформація, хтось вам принесе цю інформацію. Тут як така пташка летить, несе вам інформацію. Проясниться ситуація, можливо, хтось десь скаже, тут нам потрібні на роботу люди, і ви не прогавте свій шанс, подавайте заявку, починайте з чогось, погоджуйтеся, як дають вам якісь шанси, з чогось починайте. І фінанси, що робити, щоб примножити фінанси в серпні місяці.
Імператриця. Імператриця – це карта щедрості, це карта задоволення життя, це карта милосердя, це така жіноча енергія, яка завжди все примножує. У вас будуть гроші, і ви захочете їх примножити. І не забудьте ще отримати таке задоволення від щедрості вашої, від того, що ви маєте можливість з кимось поділитися. А тут карта щедрості, щедрого урожаю, коли так, у вас є чим поділитися, ви щедрі, ви хлібосольні і ви задоволені. Саме головне – підняти свої вібрації до вдячності. Вдячність, коли ми вдячні, коли ми розуміємо, що зібрали щедрий урожай, а він буде, ви в серпні зберете чудовий урожай, скорпіони. Будьте щедрими, поділіться з кимось і дякуйте. Так, чого остерігатися, чого не робити в фінансах, щоб не втрачати. Карта вибору. Тут ви будете вибирати, у вас буде багато таких, тут не розпорошуйтеся, не дуже чітко відстежуйте свої витрати, що ви робите, кому ви даєте. Вам буде карта вибору, і ви як захочете все і зразу. Отакий прояв такої, то не можна сказати, що жадності чи скупості, але коли хочу все і зразу, бо можу. Тобто це, як, знаєте, наварити борщу і з'їсти його за один раз. Дивіться на те, щоб фінанси були розподілені чітко, щоб ви не забули про щось, щоб в першу чергу закрили базові потреби. Якщо маєте кредит, починайте з нього. Починайте з того, щоб закрити усі там такі базові потреби, аж потім уже далі примножуйте. Бо тут виглядає таке, що всі зароблені кошти ви захочете як привласнити собі. <laughs> Так. Далі витягнемо головну енергію місяця. Яка енергія в серпні буде вам потрібна, яку треба буде примножувати, яку треба буде транслювати, щоб ви стали везунчиками, щоб фортуна вам посміхнулася. Рицар, рицар мечів – це про сміливість, це про чіткість, ясність, про таку чітку позицію. Все буде дуже швидко відбуватися. Серпень буде дуже швидкісним для вас. Буде пролітати за одну секунду, вам треба буде все встигнути. Тобто тут нема такої карти розслаблення, треба бути всюди вчасно і на поготові. І все стане на свої місця. Це також карта швидкості, можливо, навіть коли ви дійсно всюди є, всюди встигаєте, і це важливо. Це ще карта дисципліни і швидкого реагування на всі події. Нічого не відкладайте на завтра все.